Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Офіційна делегація з України незабаром вирушить до Вашингтона для переговорів про нову угоду, яка передбачає доступ США до українських копалин. Про це розповіла віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко. Повідомляє з посиланням на Associated Press. В першій годині ми згадували частково про цю угоду, і вона сказала наступне, пані Свириденко, що новий проект угоди від США свідчить про те, що намір створити фонд або спільно інвестуватися, все це залишається. Вона повідомила, що офіційний Київ відправить команду до Вашингтона цього тижня для початку переговорів щодо нового проекту угоди. Зазначається, що до складу делегації від України увійдуть, нагадаю, представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Зрив рамкової угоди щодо копалин і новий проекти. Як пише AP, тривалі переговори щодо угоди про копалини вже напружили відносини між Києвом і Вашингтоном. Так, сторони, пригадаємо, що у лютому готувалися підписати рамкову угоду, але план був зірваний після суперечливої зустрічі в овальному кабінеті між президентом України Володимиром Зеленським та його американським колегою Дональдом Трампом та віце-президентом США Джей Ді Венсом. Після цього українські офіційні особи виявили зацікавленість у підписанні рамкової угоди в будь-який час. Через деякий час Штати надіслали Києву новий проєкт, який виходить за межі початкових рамок. Нещодавно ж в ЗМІ з'явилася інформація щодо нового проєкту, запропонований Штатам. Лунала певна критика через те, що він начебто схожий більше на спробу позбавити Україну контролю над власними природними ресурсами і інфраструктурою. Згідно з документом, що просочився в пресі, новий проект включає не тільки рідкісноземельні мінерали, але і газ, і нафту.
Незрозуміло, чому США вирішили обійти підписання рамкової угоди і натомість просунулися з більш комплексним проектом угоди, який, ймовірно, потребуватиме ратифікації українським парламентом.
Свириденко назвала завдання України. Нині українські чиновники обережно коментують зміст проєкту та зазначають, що наразі він відображає позицію лише однієї сторони. І пані Свириденко сказала, що те, що ми маємо зараз, це документ, який відображає позицію юридичної групи Мінфіну США. Це не остаточна версія і це не спільна позиція. За її словами, зараз завдання України – це збір технічної групи для переговорів, визначення своїх червоних ліній і основних принципів, і вже наступного тижня відправити делегацію до Вашингтона для технічних переговорів. Себто, як я зрозуміла, то це цього тижня відбудеться. Зрозуміло, що повні параметри цієї угоди не можуть обговорюватися в інтернеті. Нам потрібно сісти з командами, продовжити розмову особисто. Звертаю увагу Свириденко. Також вона додала, що відбираються юридичні, інвестиційні і фінансові радники.
Це знаменує собою новий етап у відносинах із Сполученими Штатами, етап, який вимагає досвіду в багатьох сферах. Зрештою, все вирішиться в ході переговорів.
Різниця між проектами щодо рідкісноземельних металів. Свириденко відмовилася публічно розповідати про офіційну оцінку Києвом нового проекту, але зазначила, що зараз є більше деталей, точніше, більш детальний документ про створення фонду. Також вказується, що хоча початковий проект зосереджувався в першу чергу на намірах створити фонд, за словами Свириденко, в останній версії викладено, як американські радники бачать його структуру і функціонування. Наразі залишається незрозумілим, яку роль відіграватиме Україна в управлінні фондом згідно з нещодавно запропонованим проектом США. Як заявили аналітики, які ознайомилися із документом, що просочився, участь української сторони, ймовірно, буде мінімальною. Дане питання офіційний Київ сподівається оскаржити на майбутніх переговорах, використовуючи раніше узгоджену структуру як орієнтир. Попередня ж версія рамкової угоди, отримана Associated Press, окреслювала плани щодо спільного володіння і управління інвестиційним фондом між США та Україною. Даний фонд призначений для підтримки відновлення зруйнованої через російську військову агресію економіки України. І відповідно до умов Україна спрямовуватиме до фонду 50% майбутніх доходів, отриманих від ключових національних активів, включаючи корисні копалини, вуглеводні, нафту, природний газ, інші корисні копалини. У рамковій угоді, яка так і не була підписана, вказувалося, що доходи від природних ресурсів України надходитимуть у фонд і використовуватимуться для реконструкції країни, а не те, що право власності чи контроль над цими ресурсами буде передано Сполученим Штатам Америки. І до нових деталей про чат «Сигнал». Журналіст Джефрі Голдберг був помилково доданий до секретного чату керівників США в месенджері «Сигнал» через те, що радник Трампа з питань національної безпеки Майк Волц випадково записав його телефонний номер під ім'ям одного із топ-посадовців Білого дому. Про це пише The Guardian із посиланням на власні джерела. Внутрішнє розслідування, проведене Білим домом, показало, що до найбільшого внутрішньополітичного скандалу із новою президентською адміністрацією США призвела низка випадковостей і збігів. За словами трьох людей, знайомих із даними внутрішнього розслідування, під час передвиборчої кампанії головний редактор журналу The Atlantic Джефрі Голдберг надіслав до штабу Трампа електронного листа із запитом щодо коментаря. Тодішній речник Трампа Брайан Х'юз скопіював і вставив вміст електронного листа, включно із підписом та номером телефону Голдберга, у текстове повідомлення, яке він потім надіслав Майклу Волцу, який був частиною команди Трампа. За словами співрозмовників The Guardian, зрештою Волц так і не відповів Голдбергу на його запит про коментар, але випадково зберіг номер Голдберга у своєму iPhone під іменем Х'юза.
Тоді речник Трампа, а нині речника Ради національної безпеки США. Причому розслідування виявило, що помилкове збереження номера сталося через особливості алгоритмів програмного забезпечення iPhone.
За даними Білого дому, номер був помилково збережений під час оновлення пропозиції контактів з iPhone Волца, що одна людина описала як функцію, коли алгоритм iPhone додає раніше невідомий номер до існуючого контакту, який, як він виявив, може бути пов'язаний з ним.
І ця помилка залишалася непоміченою до березня цього року, доки Волц не вирішив додати Х'юза до групового чату «Сигнал», де обговорювалися плани ударів по Ємену. Але оскільки в телефоні під іменем Х'юза був записаний номер Голдберга, до секретного чату потрапив саме журналіст, а не речник Ради національної безпеки США. Відразу після інциденту Волц сказав, що ніколи не зустрічався і не спілкувався з Голдбергом. І, виступаючи в ефірі Fox News, він також висловив тоді припущення, що номер Голдберга був, так би мовити, всмоктаний у його телефон у зв'язку з тим, як його айфон зберіг номер Голдберга. Один зі співрозмовників The Guardian каже, що Трамп вже був проінформований про висновки розслідування і вирішив не звільняти Волца із даної посади.